Далі будемо спілкуватися із гостею, яка вже є в нашій студії. Це ТЕТЯНА МАТВІЙЧУК, дитяча та сімейна психологиня. Пані Тетяно, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Тож поговоримо про те, що діти зараз хочуть замість цукерок перемоги, і відбулася така видозміна. Замість Діда Мороза тепер залишився тільки Святий Миколай. Українські діти змінюються, і наскільки ці зміни йдуть їм на користь, а можливо навіть навпаки, трішечки поспілкуємось разом з вами просто зараз. Багато дітей, зокрема, зараз от є чудова інформація про те, що за ініціативи Головного управління розвідки Міністерства оборони України в Києві діти написали найдовшого листа до Святого Миколая. Про це інформує УНН, посилаючись на Telegram-канал Головного управління розвідки. До створення листа довжиною 49 метрів 80 сантиметрів долучились понад 300 дітей військовослужбовців та переселенців. І зазначається, що лист увійшов до Національного реєстру рекордів України у категорії «Найдовший дитячий лист». Він зберігатиметься у Головному управлінні розвідки, а його фрагменти згодом будуть продані на благодійному аукціоні, кошти з якого будуть використані для потреб Збройних сил України. Тематика цього листа вирізняється побажанням найшвидшої перемоги. Цей лист символічно відображає мрії не лише дітей, а й усіх українців. І якщо говорити детальніше, зокрема, про цей лист, то усі діти, які там залишали якісь свої побажання, чого хочуть вони, усі вони зазначили про одне – це перемоги. Якщо брати там до уваги минулий, позаминулий і попередні роки, то зазвичай чого хотіли діти – це іграшки, це солодощі, це якісь гаджети і тому подібні речі. Зараз усі хочуть перемоги. Наскільки це є нормальним явищем саме для дітей в такий час?
Дійсно є нормальним. Чому? Тому що майже кожну родину в Україні торкнулося питання сім'ї, та питання війни, і безпосередньо дійсно кожна сім'я торкнулася з тим болем, який на сьогодні, напевно, трансформувався от те бажання, яке і було прописано в тому листі. Ну, і я вірю в те, що майже кожна дитина, яка писала листа Святому Миколаю, точно там написала про те, що вона хоче швидшої перемоги. Чому? Тому що в ситуації, коли ми стикаємося з психотравмуючою певною подією, коли нашу родину торкається дійсно біль втрати, біль втрати сім'ї, втрати когось з рідних, втрати домівки, насправді дійсно це змінює наші цінності. І, відповідно, цінності вони переходять із тої категорії матеріального, чого мені, наприклад, там бракувало рік тому і так далі нашим дітям, в категорію дійсно чогось такого морального, етичного, тої потреби, яка є на сьогоднішній день дійсно недостатньо задоволена або взагалі не задоволена. Тому дійсно цінності змінюються, і це бажання, яке прописали діти у цьому листі, і я впевнена, в багатьох інших листах, воно дійсно є дуже важливим і дуже бажаним для багатьох дітей і дорослих в Україні.
Тим не менш, якщо говорити про саме свято, так, тому що от там 25 грудня ми зараз святкуємо також Різдво Христове, і, відповідно, зараз багато хто вже з українців також перейшов на цю дату, саме з православних. І зазвичай там Різдво, Новий рік – це от атмосфера свята. Цьогоріч, ну, давайте будемо відвертими, серед дорослих як мінімум цього точно немає, не відчувається цієї атмосфери свята. Більше того, скажу, що і не у всіх дітей вона відчувається. Навіть ми розуміємо про те, що дітям там банальний подарунок і солодощі вже роблять свято, але тим не менш зараз немає такого новорічного настрою так само і у дітей. Наскільки це є нормальним і чи можна говорити про те, що знову ж таки діти вони якось певним чином трансформувалися і це знову ж таки погано буде впливати на них в подальшому?
Ну, взагалі, <clears throat> якщо говорити про ту ситуацію, в якій ми живемо, вона є ненормальною, починаючи з цього. З іншої сторони, коли ми стикаємося з психотравмуючою подією, а війна – це для всіх нас психотравмуюча подія, це є стрес, це є шок, ми дійсно будемо споживати наслідки цього всього, ну, напевно, не один рік, якщо не одне десятиліття. Якщо ми порівняємо Другу світову війну, то насправді ця травма, вона до цих пір закладена десь, да, на несвідомому рівні у декількох поколінь, і ми точно не будемо відокремлені від цього. Дійсно, це є ненормальна ситуація, але діти проживають своє дитинство і вони потребують радостей. Це є їхня природна потреба в тому, що в них є день народження, вони його чекають, Новий рік, свято Миколая, насправді вони його чекають. Так, дійсно, з огляду на те, що вони наслідують поведінку дорослих, які знаходяться поряд з ними, і в яких, напевно, немає бажання взагалі там щось святкувати, тому що не на часі. Діти десь переймають, да, оцей такий фон настрою, і в певній мірі вони не очікують, напевно, того великого, яскравого, радісного дійства, яке це було рік тому і в минулому досвіді кожної дитини. Але на сьогоднішній день вони можуть іноді проговорювати, да, про те, що і ялинка, напевно, було б добре, якби вона була вдома, ну і, напевно, той самий подаруночок, який би був від Миколая. Недаремно вони пишуть листа Святому Миколаю, вони чекають перемоги, і вони так само, як дорослі, дивляться новини, і вони чекають якихось гарних новин. Так само вони чекають вісточку від тих людей, які знаходяться поряд далеко від них, так, напевно, і відповідно для них це є дійсно дуже важливим. Дійсно, це є ненормально, коли дитина не хоче свята. Тому над тим варто подумати і, можливо, дійсно звернутися або подумати про те, що відбувається навколо цієї дитини і чому дитина не хоче свята, тому що дитина в певному віці, ну, дошкільний, молодший шкільний вік, насправді це є той вік, коли дитина потребує свята, і для неї це є радість, і радість – це є одна з базових емоцій, яку дитина повинна відчувати. І якщо дитина в пригніченому стані і вона нічого не хоче, це вже є привід задуматися над тим, що, напевно, в дитини дійсно можуть бути певні наслідки тої травмуючої події, яку вона пережила, і тут без звернення до фахівців точно не обійдеться, тому що в природі закладено, дитина хоче свята. Свято може бути різним, воно може бути дуже яскравим, воно може бути менш яскравим, але певні атрибути свята, вони в тому, дитина їх все рівно потребує.
Знову ж таки, щодо травми, давайте також поговоримо про те, що відбулася така трішки, ну, я б не сказав, що це підміна, адже там, ну, як на мене, в моєму дитинстві приходив і Святий Миколай, і Дід Мороз, але тим не менш зараз от період війни, він став таким періодом, коли ми почали відфільтровувати повністю все українське, залишати його і розвивати його. І Дід Мороз, це виявилось такий персонаж, який був нащеплений нам, і тепер ми також від нього відмовляємось. І знаю таку чудову історію, ну як чудову, але доволі таку кумедну історію про те, що батько приїхав там на новорічну відпустку до своєї сім'ї, і дитина сказала про те, що чекала на Діда Мороза, а приїхав лише Святий Миколай. І батько сказав про те, що Діда Мороза вбили на війні. Чи можна так робити, чи можна, знову ж таки, я не знаю, наскільки це було розчаруванням для дитини, але тим не менш, чи коректно так робити по відношенню до малих дітей, які ще, ну, знову ж таки, чекають того самого свята, прагнуть якоїсь такої, якоїсь магії цього свята.
Ну, напевно, не зовсім коректно, тому що для дітей певному віці, до прикладу, у віці 6, 7, 8 років актуалізується страх смерті, смерті власної, смерті своїх близьких, і насправді вона дуже чутлива взагалі до цієї теми. Тому важливим було б, напевно, все-таки проходити оті пояснення трошечки більш толерантно по відношенню до дитини. Але я розумію, що є емоції батька, який насправді дійсно має свої певні переживання і свою злість і агресію. В даному випадку, напевно, дійсно, ну, це була історія цієї сім'ї. Дійсно, ну, в моєму дитинстві приходив лише Дід Мороз, Святого Миколая не було. Тобто, то вже були інші історичні періоди нашої країни.
Так.
Але дійсно, для дитини, напевно, не зовсім є важливим, хто прийде. Для дитини потрібна постать, яка дійсно десь поєднується з її мріями, з її бажаннями, з якимось чудом, магією. І для дитини дійсно це є дуже важливо. І якщо ми говоримо про те, що Святий Миколай – це є герой, який дійсно це є постать, це є постать релігійна, це постать, яка недаремно його називають Микола Чудотворець. Тобто, насправді, дійсно це є та людина, яка може творити чудеса. Та та фігура, яка може творити чудеса. І в баченні дитини це дійсно є якийсь такий магічний герой. Ну, нам ніколи не пояснювали, хто такий Дід Мороз, і якщо ми зараз торкнемося історії, насправді це трошечки інші закладені там ідеї і сенси в тій фігурі.
Так.
І я думаю, що те, що ми сьогодні переходимо дійсно до того, що ми змінюємо свої цінності, то ми, напевно, і змінюємо ставлення до тої історії, да, входження того певного персонажу у наші свята.
Щодо дорослих, давайте також поспілкуємось, тому що, знову ж таки, ну, люди 306-й день війни сьогодні і емоційно вже перегоріли і навіть не раз, та? Умовно кажучи, навіть про цивільних людей, тому що війна тягне за собою також ряд певних наслідків. Як зараз в новорічні свята якось, я не знаю, не те, щоб відсвяткувати, тому що зараз це як мінімум недоречно, але тим не менш якось бути не таким, знаєте, виснаженим, не таким похмурим, тому що, умовно кажучи, події і втрати також вони торкнулися багато кого. Як якимось певним чином заспокоїти себе, як певним чином повернути себе, таке, знаєте, в родинне русло, де можна відкритися, де можна трішечки посміхнутися, де можна бути більш щирими зі всіма і таким, знаєте, трішечки наповнити магією свята.
По-перше, дозволити собі відпочити. Просто відпочити, не думаючи там про робочі якісь певні моменти і так далі. Звичайно, в нас немає святкових днів в цей період, звичайно, вони недоречні. Але так сталося в цьому році, що в нас припадає перше число на неділю. І я думаю, це якраз той привід, коли ми можемо просто відпочити, побути в колі найрідніших людей, з якими ми можемо провести час так, як хочеться. Звичайно, це може бути просто перегляд якогось фільму, це може бути просто, можливо, побути при свічках і поговорити один з одним, можливо, пограти в якусь гру настільну, яку діти чекають. Діти насправді хочуть, щоб з ними грали батьки. І просто над цим подумати, як провести цей час так, щоб він дійсно запам'ятався і запам'ятався саме з категорії теплоти, прийняття, любові, підтримки, тому що зараз ми всі цього дуже сильно потребуємо. Ну, звичайно, що недоречним є там якісь певні великі там витрати і так далі, але насправді дійсно просто бути поряд, і я думаю, то буде один з таких найпам'ятніших нових років, які люди можуть зустріти і запам'ятати на на багато років вперед.
Але тим не менш є така певна напруженість. Навіть коли ти приходиш додому, ти постійно там, ну, багато людей про це говорять, відколи почалась війна, є така певна напруженість, і ти не можеш від неї відірватися, ти не можеш від неї абстрагуватись, тому що навіть коли ти вдома, тобі кортить щось робити, тобі кортить там чимось займатися, тобі кортить десь працювати, щось робити і не сидіти на місці, не відпочивати. Тому що, знову ж таки, в контексті там військових, які сьогодні на фронті, ну, як мінімум, тобі здається, що відпочинок – це абсолютно недоречно зараз. Як абстрагуватись від цього, як розслабитись?
Абстрагуватися від цього ми не можемо в силу того, що насправді все відбувається навколо нас і нам не дають просто розслабитися насправді. Якщо ми говоримо про те, як дозволити собі просто трошечки переключитися. Насправді це дійсно переключення, яке потрібно для того, щоб зберегти власний ресурс, потурбуватися про себе, потурбуватися про своє тіло, потурбуватися про себе для свого майбутнього і майбутнього взагалі всіх, і сім'ї, і так далі. Дійсно, це є така турбота про себе. Як це можна зробити? Ну, напевно, згадати про те, що може дозволити переключити. Комусь допомагає там вишивання, комусь допомагає якесь малювання, комусь допомагає, можливо, навіть те саме приготування їжі, але якоїсь такої страви, яку давно, давно, давно не готували, та, наприклад. Там може бути такий формат. Просто таке певне переключення на щось інше. Чому ми працюємо, чому ми хочемо бути постійно задіяні? Тому що коли ми залишаємося без якоїсь певної роботи або певної справи, наш рівень тривоги, він просто підвищується, він починає зашкалювати. І тоді дійсно ми ніби тікаємо від того, щоб не переживати тих жахливих якихось певних емоцій, які для нас є, ну, дійсно невиносимими. Тому дійсно ми переключаємося. Ну, ми переключаємося на якусь певну роботу, на якусь певну зайнятість. Але все ж таки потрібно вчитися. Вчитися, розслаблятися, вчитися, переключатися. Нехай це буде півгодини, нехай це буде година, нехай це буде навіть тих 15 хвилин, але це просто про себе подумати і почути себе, що мені зараз найбільше важливо. Тому що дійсно це є турбота про себе для свого майбутнього. Тому що зараз ми вже виснажені, ми вже втомлені, дійсно, це 306-й день війни, це дуже важко, дуже довго. Для кожної людини це дуже виснажливо. Але все ж таки знайти ті свої ресурси, в кожного точно вони є, просто попробувати про них згадати. І тоді це дозволить нам зберегти себе для того, щоб рухатися далі.
Сьогодні, коли розповідав про те, що на новорічну ніч не буде відмінятися комендантська година, і аби всі там залишалися по домівках, зазначив також про те, що погуляємо після перемоги. На вашу думку, чи буде у нас там святкування, дай Боже, наступного нового року вже в мирних умовах, в умовах перемоги у цій війні, масштабним, грандіозним, справді із святковим настроєм, враховуючи те, що ми переживаємо зараз, що ми пережили вже втрату, біль, знову ж таки, ті звірства страшні, які кожен з нас бачив, так, або чув про них, або читав, які кожен з нас пропустив їх через себе.
Знову ж таки, так само і після перемоги оплакуватимемо і втрати, відповідно, у цій війні. Чи можна говорити про те, що ми там через якийсь певний період суспільство повернеться до цього такого святкування Нового року, святкування Різдва, як колись було там за українських традицій, сміхом, з шумом, з гамом, коли вся родина збирається? Чи повернемось до цього?
Ну, я вірю в те, що ми повернемося, і дійсно це є дуже важливо для кожного українця зберегти свої традиції. Ми за це зараз боремося і дійсно показати світу, що ми є єдиними, що ми є згуртованими, що ми вміємо не тільки обороняти себе і захищати себе, але і ми вміємо радіти за те, що ми перемогли. Я вірю в те, що дійсно це буде, ну, святкування наступного нового року 100% буде, напевно, дуже і дуже-дуже і таким яскравим, і не тільки в Україні, і, напевно, по всьому світу. Дійсно так буде. Ну і вірю в те, що це наше таке грандіозне святкування відбудеться раніше, ніж наступний Новий рік. Я вірю в нашу перемогу трохи раніше, ніж чекати ще цілий рік.
Я також. Давайте також і про те, що, ну, умовно кажучи, до перемоги потрібно допрацювати, до перемоги потрібно як мінімум також дожити і також докласти чимало зусиль. І обов'язок кожного з нас зараз це донатити на потреби Збройних сил України, але відповідно це також там забезпечувати свою родину певними там матеріальними благами, продуктами і тому подібними речами, і на все це потрібні кошти. Знову ж таки, економічна ситуація в країні, м'яко кажучи, зараз не дуже стабільна, і війна тягне за собою ряд певних причин, наслідків. Як тут зберігати якусь психологічну стійкість? Тому що, умовно кажучи, ти працюєш, не все вдається, не все йде так, як ти хотів, але вже добре, що хоч якимось певним чином виходить. Як зберігати, певно, тут психологічну стійкість, стабільність для того, аби також там не впасти в депресію, не зірватися, не піти в емоційне вигорання і тому подібне?
Ну, емоційна стабільність, насправді дуже важко її зберігати, дійсно так воно є, тим більше в умовах втоми, в умовах нестабільності, в умовах того, що ми не знаємо, що може бути через півгодини, через годину. Насправді так воно є, але ми можемо робити щось тут і тепер. І якщо в людини дійсно є та зайнятість, якою вона займається, те, що вона робить, це вже для неї є величезним плюсом, тому що вона щось робить і за це вона отримує, да, якусь певну винагороду. Це може бути у вигляді зарплати там, і так далі, і так далі. В кожного є свій варіант. Звичайно, багато людей залишилося без роботи, або їх дохід знизився, і це дійсно також дуже сильно вплинуло на те, що люди втратили віру в те, що вони на щось здатні, чогось вони можуть, в чомусь вони можуть щось контролювати і так далі. Як не втратити? Ну, насправді, дійсно, добре, напевно, є проаналізувати те, що я маю зараз, так? Визначити те, що для мене є зараз в пріоритеті, визначити те, від чого я можу зараз відмовитися і, напевно, для чого воно мені є зараз, якщо в мене є більш, наприклад, пріоритетніші задачі. Так? Тобто зараз дуже багато людей торкнулося того, або навіть аналізує те, що вони багато, багато коштів витрачають на харчування. Це дійсно так є, і це є закономірністю, тому що коли в нас є можливість задовільнити наші базові потреби, тоді ми відчуваємо себе більш-менш стабільніше. І тоді ми можемо думати про щось інше. І тому, якщо в людини вистачає коштів дійсно на те, щоб нормально харчуватися, це величезний і величезний плюс. І тут якраз є величезна допомога наших волонтерів для тих категорій населення, які потребують забезпечення цих базових потреб. Це дійсно є дуже важливо. З іншої сторони, є сенс подумати над тим, в чому ще може бути моя користь для тих людей, які, наприклад, там ще чогось потребують. Да? Тобто ви проговорили про донати. Кожен може робити донати різним способом. Це можуть бути матеріальні донати, це може бути просто робота, зайнятість у вільний час, так, це може бути і плетіння сіток, це може бути в'язання носків. Тобто кожний, насправді, якщо я хочу, я знаходжу. І це є дуже важливо. Так, але дуже багато людей насправді знаходиться в такому пригніченому емоційному стані, і вони не вірять в те, що вони щось можуть зробити. І тут дуже потрібна їм підтримка. Якщо вони не справляються самостійно, якщо вони потребують цієї підтримки, в нас продовжують працювати дійсно служби, які допомагають людям і психологічно допомагають, і підтримують. І це і група, і телефон довіри, тобто це є саме ті варіанти, куди можна звернутися і отримати, можливо, підказку, можливо, погляд і досвід іншої людини, яка вже з тим справилася. І це дуже важливо. Просто коли ми сидимо на місці, насправді нічого навколо нас не міняється. Потрібно спочатку робити щось самому, а потім дійсно і простір складається таким чином, що допомагає нам.
Пані Тетяно, коротенько ще також, як діткам пояснити про те, що у батьків зараз немає економічної спроможності купувати якісь подарунки?
Я думаю, що наші дітки і так розуміють в більшості своїй те, що немає можливості матеріально щось робити, так? Але дійсно ми можемо просто розказати дитині про те, куди витрачаються кошти. Наші багато дітей, вони не розуміють взагалі, що таке фінансова грамотність, що таке сімейний бюджет. І я думаю, дуже важливо було просто про це поговорити і, можливо, помріяти на те, що це може бути мрією на наступний рік, можливо, на майбутнє. Тобто, в залежності від віку дитини ми маємо можливість пояснювати по-різному. Ну, до прикладу, да, там, якщо дитина дошкільного віку, можемо сказати, що просто Святого Миколая не вистачило коштів на всіх, да, або там сил на всіх. Ну, може бути по-різному, насправді. Якщо дитина вже чітко розуміє, що подарунки роблять батьки, тоді, звичайно, можемо пояснити про питання фінансів, питання бюджету і розподілу коштів.
Пані Тетяно, дякую вам за те, що завітали. ТЕТЯНА МАТВІЙЧУК, дитяча та сімейна психологиня, говорили про те, як безпосередньо діткам зробити також свято і наскільки це впливає на дітей, зокрема от ті події війни, які відбуваються в нашій державі, і наскільки вони впливають також на їхні бажання, чи є це нормально. Далі у нас єдиний марафон новин.